сімдесятисемирічний Валентин Журавель грає польку Дерунью. Цю композицію чоловік написав сам для одного з фестивалів, у якому брав участь. Валентин розповів, що музичної освіти немає, грати навчився сам. Каже, в часи його молодості купити гармонь було дуже дорого.
Це треба було батьку здати корову, телицю або овець десять. Тоді виходила гармонь. Але тим, тим не, не менше все були, були. Прийшов зять із військової служби, от він привіз гармонь. Це було моє щастя.
Відтоді гармонь стала його улюбленим інструментом.
У мене їх аж дванадцять, уявіть собі. От, кожна різна.
Чоловік пригадує, колись грав у колективі з восьми музикантів.
А сама велика сила, що ми всі співали. І це було ого-го. Ну, зараз що, похвалитись нічим, я залишився один в селі. Музика вмерла майже.
За своє життя Валентин відіграв на ста сорока семи весіллях.
Свадьбу грати не так просто. Якщо тамада гарний, о, йдеть. Якщо тамада слабой, це все лягає і на тебе ж. Бували свадьби, наприклад, понаїдаються, понапиваються, сидять наче на свадьбі. Бували такі свадьби, що удержу немає. Жива музика, вона корисна чим, що вона <laughs> безвідмовна.
Зараз, каже чоловік, таких весіль, як раніше, вже не грають, та й живу музику замовляють рідко.
У домі престарілих ми концерт давали, концерт дуже удався, ми саме відчули це. От свадьб ноль.
Музикант говорить, хотів би зіграти на весіллі знову.
Звичайно, там стільки адреналіну, ви що? <laughs> Починаються змагання нібито музиканта із танцорами.
Також він мріє, щоб у музичних школах відкрили клас гармоні, а в Стольному відремонтували музей і його музичні інструменти згодом зберігалися тут.
Музикант помирає, як правило, музика куди? На, на горище йде, у гіршому випадку діти десь роз, розтаскають, розоб'ють. Я їх збираю. <laughs> Я як помру, значить, ці музичні інструменти, куди їх? До Марини прийдуть. Так що Марина готує кімнату. Не надаю.
Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.